Друзі, привіт! Розглянемо будинок, який знаходиться в селі Задовга Кременчуцького району Полтавської області. Дім загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Із комунікацій газ, електрика, на подвір'ї криниця. Поставлені металопластикові вікна, стіни в хаті побудовані з цегли. Виглядає все досить гарно та охайно. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На подвір'ї гараж, погріб, сарай. Ціна дому складає сто десять тисяч гривень. Оголошення власника буде в описі під відео. В селі є школа та декілька продуктових магазинів. До селища міського типу Козельщина одинадцять кілометрів. В цьому селищі є все необхідне: супермаркети, лікарня, школа, дитячий садок, відділення банку, парк для прогулянок, відділення пошти та інше. До міста Кременчуг п'ятдесят один кілометр. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.